Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Американське видання New York Times підкреслює, що адміністрація президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена наближається до думки, що треба допомогти Україні із озброєннями, щоб країна змогла звільнити окупований Росією Крим. Як вважають американські журналісти, в адміністрації приходить до розуміння, що без звільнення Криму, чи хоча б для того, щоб створити загрозу для Росії звільненню Криму, не буде ніякої реальної перспективи закінчення війни, яку Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року. Видання підкреслює, що Сполучені Штати змінюють свої уявлення про те, як має продовжуватися війна. Якщо донедавна у Сполучених Штатах вважали, що навіть натяки на звільнення Криму можуть призвести до серйозної ескалації і навіть до застосування президентом Росії Володимиром Путіним ядерної зброї, тепер така погроза, загроза виявляється малоймовірною. До того ж, є абсолютно очевидним для американської адміністрації, що Крим використовується російськими збройними силами як головна база для наступу на схід і південь України. Ба більше, стає в принципі очевидним, для чого Росії була потрібна анексія Криму у 2014 році. Зовсім не тому, що півострів здавався сакральним для Володимира Путіна, чи що він був легкою територією для розграбування найближчими соратниками російського президента. Це, так мовити, приємний бонус у вигляді народної підтримки і грошей. Але головне призначення Криму було саме перетворення півострову на базу для подальшого завоювання українських територій і для погроз Чорноморському узбережжю. Таким чином, можна абсолютно чітко сказати, що для росіян Крим залишається важливим плацдармом. І якщо вони залишать за собою контроль над цим плацдармом, в будь-якому разі сама ситуація із війною буде продовжуватися невідомо скільки. До того ж, є абсолютно очевидним і те, що російські війська весь час отримують безпечний притулок для себе, якщо їх вибивають з інших окупованих українських регіонів, для того, щоб перегрупуватися, для того, щоб підлікуватися і далі йти у новий наступ на українську територію.
Якщо навіть собі уявити, що українські війська не зможуть перейти у наступ на Крим, але отримують позиції для обстрілу російських воєнних баз на півострові, це також, на думку New York Times, поліпшить позиції України на майбутніх перемовинах з Росією. Хоча, чесно кажучи, я ніякої перспективи таких перемовин не бачу. Ми вже сьогодні чули пропозиції російського колишнього президента, а зараз заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва, який сказав, що будь-які перемовини мають базуватися на двох принципах. Перший – це визнання Україною факту російського статусу окупованих територій, тобто Криму, Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. І друге – такі зміни у міжнародному праві, які б легітимізували право Росії окуповувати чужі території і приєднувати їх до своєї держави. Очевидно, що на таких умовах навряд чи ми побачимо переговірний процес навіть у далекому майбутньому. Найбільш трагічна подія сьогоднішнього дня – авіаційна катастрофа у Броварах, загибель чиновників Міністерства внутрішніх справ України, також випадкових жертв, які знаходилися у цей момент у дитячому садку, поруч із яким впав гелікоптер. Серед них є і діти. Величезна людська трагедія, як абсолютно правильно сказав сьогодні президент України, спровокована насамперед війною, тому що під час війни зовсім інші вимоги безпеки для гелікоптерів, у тому числі і урядових, абсолютно інший час нальоту для пілотів цих гелікоптерів. Ну і, звичайно, такі ситуації можуть призводити до помилок пілотів, до трагедій. Тут, очевидно, потрібно ретельне розслідування катастрофи, тому що ми маємо з вами усвідомити і те, що такі аварії можуть організовуватися насамперед російськими спецслужбами, зацікавленими у загибелі президента України Володимира Зеленського та інших високопоставлених чиновників ще до закінчення воєнних дій. Ліквідація вищого українського політичного керівництва є однією з важливих цілей, яка, очевидно, була поставлена президентом Російської Федерації Володимиром Путіним перед своїми спеціальними службами, і вони будуть намагатися здійснити цю мету упродовж усього протягнення воєнних дій Росії проти України. А те, що російські спецслужби майстри, у тому числі і по гелікоптерах, свідчить, скажімо, загибель за досі незрозумілих обставин популярного російського політика генерала Олександра Лебедя, тодішнього губернатора Красноярського краю, а перед тим секретаря Ради безпеки Російської Федерації. Лебедь вважався ймовірним спадкоємцем Володимира Бориса Єльцина ще перед тим, як Володимир Путін взагалі з'явився на політичній арені Росії. І очевидно, що був пов'язаний з близькими до спецслужб колами, але іншими, ніж з тими групами, з якими був пов'язан Путін. І, як бачимо, Російські спецслужби, ймовірно, вирішили питання генерала досить просто. Аварію гелікоптера. Про загибель генерала Лебедя, яка відкрила Володимиру Путіну шлях до президентства Російської Федерації, я якраз згадав сьогодні, коли дізнався про аварію чиновників Міністерства внутрішніх справ України на гелікоптері під Броварами. Економічний форум у Давосі залишається, можна сказати, абсолютно незвичайною подією з точки зору концентрації на війні Росії проти України. Форум, на якому насамперед завжди говорили про економічні перспективи, зараз пов'язаний з заявами політиків і бізнесменів щодо війни, щодо того, що потрібно робити, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Президент Польщі Анджей Дуда, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, інші учасники дискусії попереджали, що Росія активно готується до нового масованого нападу на Україну з метою окупації нових українських територій і знищення української держави. Вони підкреслили, що тільки велика допомога цивілізованого світу Україні може унеможливити цю нову ескалацію ситуації на російсько-українському фронті. Таким чином запобігти загибелю тисяч людей під час цього нового масового нападу, новим авіаційним обстрілам української території з боку Росії, закликали до збільшення воєнної допомоги цивілізованого світу України. Федеральний канцлер Олаф Шольц під час виступу на економічному форумі у Давосі також говорив про важливість підтримки України, однак жодним словом не згадав про можливе постачання танків «Леопард» українській стороні. Як відомо, зараз і Німеччина, і інші країни Європейського Союзу і НАТО розглядають таку можливість. Від Німеччини залежить все, тому що навіть без її дозволу інші країни не можуть розпочати постачання тих леопардів, які знаходяться на їхньому озброєнні, до українських збройних сил. У п'ятницю міністри оборони країн групи «Рамштайн» можуть обговорити цю ситуацію. На зустрічі буде присутній вже новий міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини Борис Пісторіус. Саме від нього, як вважають, зараз залежить рекомендація канцлеру, як уряду Німеччини варто поводитися у ситуації, пов'язаній із постачанням танків «Леопард». Звичайно, таку ситуацію не приховаєш. От сьогодні з розслідування газети «Вельт» стало відомо, що Болгарія упродовж кількох місяців, критичних для українських збройних сил, приховувала факт масованого постачання зброї і палива для Збройних сил України. Звичайно, це робилося за посередництва, за участю приватних фірм, які в свою чергу продавали зброю до інших приватних фірм, а потім вже ця зброя, яка була раніше використована болгарськими збройними силами через польський авіапорт у Жешові, поступала до Збройних сил України. Ще більш цікавою є ситуація із Дизельним паливом, майже половину його Болгарія забезпечувала в певні моменти для Збройних сил України, а в цей час переробляла російську сиру нафту на нафтопереробному заводі, який досі належав компанії «Лукойл». І от саме з цієї російської нафти робилося паливо, яку у свою чергу заправлялися українські танки, інша українська техніка, і з них знищувалися російські окупанти і російська військова техніка. Так що «Лукойл» добре заробив, можна сказати, іронічно. І, звичайно, хотілося б, щоб такі закриті, нікому невідомі поставки продовжувалися і досі, щоб кожна така поставка була сюрпризом для російських окупантів і сприяла якнайбільш вдалому знищенню російської живої сили і техніки, щоб швидше закінчити війну, продовження якої, як бачимо, так побоюються і у Сполучених Штатах, і у Польщі, і в інших країнах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!